Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось справді революційне для аграріїв. І йдеться про продукт, який не просто обіцяє, а реально змінює правила гри. Це гранульований покращувач ґрунту. І повірте, це не просто добриво, це інвестиція у ваш найголовніший капітал – у вашу землю. Погодьтеся, кожного сезону постає одне й те саме питання, правда? Як взяти максимум з поля, але при цьому не вбити землю на майбутнє? Знайти цей баланс – це, знаєте, справжнє мистецтво. Особливо зараз, коли погода непередбачувана, а ціни на все, ну, самі знаєте. Так от, здається, рішення є. І це не чергова чарівна пігулка чи просто добриво. Це абсолютно комплексний підхід, який працює одразу в двох напрямках – і на врожай, і на здоров'я ґрунту. То в чому ж його фішка? А все просто – в унікальному поєднанні трьох компонентів. Давайте-но зазирнемо всередину гранули. Отже, дивимося на склад. шістдесят відсотків – це органіка, та сама основа здоров'я ґрунту на роки вперед. Далі по двадцять відсотків дигестату – це такий собі енергетик для рослин, і цеоліту, про нього окремо поговоримо. От саме ця трійця, працюючи разом, і творить справжню магію. Перший компонент – дигестат. Ну, це, можна сказати, такий собі енергетичний шот для рослин. Він дає швидкий і легкий доступ до азоту, макро- і мікроелементів, тобто все, що потрібно для потужного, впевненого старту. Далі цеоліт. Це, чесно кажучи, мій улюблений інгредієнт. Просто уявіть собі таку собі природну губку, прямо у вас в ґрунті. Вона вбирає в себе воду, поживні речовини, а потім, коли рослині це потрібно, потихеньку віддає. Ну геніально ж! Це ж прямий захист від посухи і гарантія, що добрива не підуть в нікуди. І нарешті фундамент всього – органіка. Це не про те, щоб нагодувати рослину тільки сьогодні. Ні. Це про те, щоб будувати здоровий, живий ґрунт, відновлювати гумус, стимулювати мікробне життя, словом, створювати умови, в яких рослина буде почуватися чудово і сьогодні, і через п'ять років. Так, з теорією розібралися. Звучить, звісно, добре, але всіх нас цікавить одне. А що на практиці? Які реальні цифри? Давайте дивитися. І ось тут починається найцікавіше. Дивіться, польові дослідження показують приріст врожайності від десяти до п'ятдесяти відсотків у порівнянні зі звичайними добривами. Це ж колосальна різниця. І все тому, що рослина отримує все необхідне рівномірно протягом усього періоду вегетації. Це не просто трохи більше врожаю, це, по суті, вихід на зовсім інший рівень. А ось це – це просто бомба. Здатність ґрунту утримувати вологу зростає на двадцять, а в деяких випадках аж до шістдесяти семи відсотків. Просто на хвилинку задумайтесь, що це означає. В умовах наших посух, нестабільних дощів. Це ж буквально страховка врожаю. Пряма інвестиція у власну стабільність.
І ще один важливий момент – ефективність. Пам'ятаєте ту губку, цеоліт? Так от, завдяки їй втрати аміаку, наприклад, зменшуються на третину. Що це означає простою мовою? Що ваші добрива працюють на рослину, а не вимиваються з дощем чи випаровуються в повітря. А це пряма економія коштів. Кожна гривня, вкладена в живлення, залишається в полі. Добре, цифри вражають. Але наскільки складно з цим працювати? Чи не доведеться купувати нову техніку? Давайте розберемося. Ось тут у нас є орієнтовні норми внесення для різних культур. Як бачимо, все доволі гнучко. Для садів та ягідників, наприклад, це п'ятнадцять-двадцять п'ять тонн на гектар. Для кукурудзи, яка любить поїсти, сорок-шістдесят. Тобто можна легко підібрати оптимальну дозу саме для вашого поля і вашої культури. І сам процес, ну, простіше не буває. По суті, три кроки. Перше – визначилися з нормою. Друге – розкидали по полю перед основним обробітком. І третє – якщо хочете отримати максимальний ефект, можна дати ще локально, в рядок при сівбі. Все. Ніяких танців з бубном, все ідеально вписується у звичну технологію. А тепер давайте на мить відійдемо від тонн і гектарів і подивимося на це трохи глобальніше. Бо ж мова йде не просто про врожай цього року. Мова про стратегію, про інвестицію у майбутнє. От в цій фразі, по суті, вся суть. Це не просто добриво, це покращувач ґрунту. Розумієте, ми не викачуємо з землі останні соки заради швидкого результату. Ми будуємо фундамент. Міцний, здоровий фундамент для стабільних врожаїв на багато років. І ось що це дає в довгостроковій перспективі. З кожним роком структура ґрунту стає кращою, його здатність утримувати поживні речовини зростає. Поступово зменшується залежність від дорогих мінеральних добрив. Земля стає більш живою, більш здоровою. А це, зрештою, і є шлях до господарства, яке буде не просто стабільним, а й по-справжньому прибутковим. Тож, наостанок питання для роздумів. Чи готове господарство до майбутнього? Бо воно вже тут. І ті, хто починає впроваджувати такі технології сьогодні, саме вони й отримують ключову перевагу завтра. Цей продукт – це не просто мішок з гранулами. Це, без перебільшення, інструмент для будівництва успішного агробізнесу майбутнього. Дякую, що були з нами.